Реабілітації, де особи, які постраждали від торгівлі людьми, вони можуть там знаходитися і знаходилися певний період часу. Їм допомагали в оформленні документів, надавали медичну допомогу і далі влаштовували цих осіб за місцем призначення. Так, ось, ну, якби це коротенько, що я хотіла сказати саме по статистиці, а саме по проекту. Знаєте, Оксана Мирославівна якби змовчала так скромно, що в Україні, в Тернопільській області з допомогою при підтримці інформаційній, методичній, організаційній було навчено 130 державних службовців з різних якби, відділів, з різних структур, які дотичні до сфери протидії, до заходів, що здійснюють заходи в сфері протидії торгівлі людьми. Але ми розуміли, що проект закінчується саме 20 грудня, закінчення цього проекту в нас. Нам потрібно було, щоб наша робота якби не пропала даром. І було проведено тренінг для тренерів, з яких саме вибрали ми для участі працівників центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Із кожного районного центру був навчений тренер, який буде далі проводити тренінги для державних службовців, щоб ввести їх в курс справи, що це за люди, яку вони допомогу мають отримувати, як знайти цих людей, як виявити, як з ними спілкуватися і так далі. Ось проводили також навчання і повноваження особи з всієї області, ті, які відповідають за надання статусу. Адже Міністерство соціальної політики звертає увагу на те, що ті відмови, які були надані людям у встановленні статусу, дуже часто залежали від того, що працівники державних установ некоректно заповнюють документи. Навіть таке було, якби в нас в Тернопільській області таких прикрих випадків не було, але в інших областях такий негативний досвід є. Але тим не менше в Тернопільській області, саме по Тернопільській області відмовили 12 особам у наданні отриманні статусу, тому що була припинена кримінальна справа. Ось, а це хоч і порушення кримінальної справи не впливає на надання статусу по закону, але ми бачимо, що саме ті люди, які дають свідчення у кримінальному провадженні, їм швидше з більшою охотою надають статус.
Дякую, Марина. Будуть запитання?
А хтось має в області такий статус?
Так, дві особи. Дві особи, двом особам.
Це в яких районах? Не можна сказати.
Якби, ну,
Це місто Тернопіль і Кременецький район.
Тобто від останньої нашої зустрічі нічого не змінилося з моєї статистики?
ні, ще одній особі надано статус.
Ага, ще.
Так. Якби на серпень місяць це була одна особа, якій надано статус, а ще одній особі надано статус.
А подавали
Де ця людина
А
скільки?
постраждала? В Україні
привіта?
Прошу?
постраждала людина в межах України чи теж за кордоном?
Одна за кордоном, одна в межах України.
А в межах України які саме, це, в чому полягає ця експлуатація?
Це використання у Примусове жебракування.
Жебракування. Тобто такі факти якось виявляються. Чи можуть люди, які бачать, що використовують дітей, жебракувати, куди їм звертатися?
Знаєте, за законодавством України використання дітей у жебратстві, воно карається кримінальною, людей притягають до кримінальної відповідальності. Але знову ж таки, на превеликий жаль, коли в жебратстві використовують дітей власні батьки, то ця справа перекваліфіковується з статті 149 торгівля людьми на статтю 150 частина перша або друга, це використання дитячої праці або незаконне використання дітей у жебракуванні. Ось, і коли ми бачимо, що на вулиці є діти, яких заставляють жебракувати чи жебракують, обов'язково потрібно про це повідомляти органи прокуратури, правоохоронні органи і служби у справах дітей. Служби у справах дітей, коли вони їм повідомляють про факт, виявлений факт, протягом доби, не пізніше 24 годин, зобов'язані вилучити цю дитину з цієї ситуації.
На ваш погляд, перепрошую, на ваш
А от
Так, давайте.
погляд, правомірно відмовили 12 особам у статусі?
Розумієте, справа в тому, що, знову ж таки, за законодавством України, особі, якій відмовлено у наданні статусу, ця особа має право звернутися до суду. Ось в Україні вже є прецедент, коли людині відмовлено у наданні статусу, і при юридичній підтримці Міжнародного правозахисного центру «Ла Страда Україна» цей суд зобов'язав Міністерство соціальної політики переглянути своє рішення, і цій особі було надано статус. Ті особи, які відмовили саме в Тернопільській області, вони мали право звертатися до суду в п'ятиденний термін з дня отримання цієї відмови. Але ці люди вирішили, що вони не будуть звертатися до судових органів, тим більше, що цим особам, знову ж таки, по законодавству України повинні надавати допомогу як людям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Це скільки?
Якщо вони погоджуються.
Якщо так, це тільки за їх згодою, тут нічого проти волі людини не робиться.
І скільки це?
яка це допомога дійсно?
Спостерігається.
В чому ця допомога полягає? Це фінансова, які.
На рахунок фінансової допомоги це одне. Справа в тому, що особи, які отримали статус, мають право на отримання одноразової матеріальної допомоги, і вона полягає, її розмір полягає становить розмір мінімального прожиткового мінімуму для даної категорії. В Україні це 4 категорії. Це особи, це малолітні, тобто діти до 6 років, це діти до 18 років, це осіб працездатного віку і для осіб, які втратили працездатність. Якби на сьогоднішній момент ця допомога становить приблизно 1169, ну якби цей прожитковий мінімум.
А ті особи, які
Непрацездатний вік.
непрацездатного віку, вони отримують допомогу трошки з 1 грудня це 949 гривень.
700 щось з чимось.
Ось, а решта вони мають право на отримання медичної допомоги, юридичної, проживання і так далі. Особа, яка звернулася за встановленням статусу, з моменту відразу подання її заяви, вона має право на отримання допомоги тієї, яка ця людина потребує. Тобто, якщо людина потребує, не має житла, потребує десь перебувати, значить цю особу розміщають в певні заклади. Ось, де особа може перебувати до 3 місяців або за особливою потребою до 6 місяців і так далі. І повністю медичне лікування, допомога соціальних служб, психологічна, юридична допомога і так далі.
Оці в'єтнамці, повернусь до них, вони в Україні як їх використовували?
Сільськогосподарська, це трудова експлуатація.
Це в якому місці це було, нагадайте, на Одещині?
На Одещині їх виявили в минулому місяці, в листопаді. Їх використовували всіх для сільськогосподарської праці. І, знаєте, був такий влітку випадок, коли виявили правоохоронці, коли громадян Молдови використовували саме на сільськогосподарських роботах у Херсонській області. Ось це їх було 80 осіб. Ось, і там розпочато кримінальну справу саме за використання цих людей в трудовій експлуатації.
А чи має значення, чи <clears throat> по виплатах, чи наданні будь-якої іншої допомоги, чи була ця експлуатація, чи торгівля людьми за кордоном, чи в Україні?
Немає значення, абсолютно.
Немає значення.
І ця ситуація також і терміна давності немає. Якщо людина вважає себе постраждалою від торгівлі людьми, чи це трапилося в 2013 році, чи це трапилося 5 чи 10 років тому назад, людина має право подавати заяву на отримання нею статусу. Якби це дуже важливо, і хотілося б підкреслити, що ця вся допомога надається конфіденційно. І збереження всіх прав цієї людини, особа, яка веде бесіду, відразу підписує документ про нерозголошення відомостей про цю людину.
Скажіть, будь ласка, а чим завершилась справа? От було таке відомо, що студентів в трудове рабство відправили в Болгарію. Можливо, це з Галицького коледжу. Була така ситуація.
Ну, на превеликий жаль, у нас інформації тієї, що ця справа закінчилася винесенням вироку, чи ця справа була розслідувана до кінця, ми такою інформацією не володіємо.
Ну, люди не зверталися.
Винні.
Ні, за статусом вони не зверталися, а це швидше запитання до правоохоронних органів.
Ну, особи в цій справі не зверталися. Точно.
Чи була порушена кримінальна справа, чим вона завершилася і так далі.
Чому такий різнобій у статистиці?
Я пояснюю, тому що держава почала займатися, законодавство було прийнято тільки в 2011 році, закон України тільки в 2011 році.
Дякую, поясню.
Всі постанови почали працювати, статус почали надавати людям з осені 2012 року, а одноразову матеріальну допомогу виплачувати тільки з 1 січня 2013 року. І через те от, держава надає тільки ту статистику, якою вона володіє, по кількості наданих статусів. Але ви знаєте, коли починала працювати Міжнародна організація з міграції, ще там на початку 2000-х років, кількість осіб, які були постраждалі від торгівлі людьми, якби їх було мало. 2000, тільки 42 особи в 2000 році звернулися за допомогою до Міжнародної організації з міграції, а потім кількість цих людей збільшувалася. Якби зазвичай людям потрібно те, що, перш за все, впевненість в тому, що їм допоможуть і що інформація про них не вийде за рамки. Да, конфіденційність – це дуже важливо для людей, тому що, розумієте, що не кожен чоловік хоче признатися в тому, що його експлуатували, що над ним зчиняли насильство. Жінка, яка знаходилася, наприклад, в сексуальній експлуатації, вона не хоче, щоб про це знали навіть її рідні, близькі, не кажучи вже про сусідів і односельців. Тому що в нашому суспільстві є ще багато якби стереотипів, коли до цих людей відносяться так, як до тих, що вони знали про це, що з ними трапиться, що вони будуть там експлуатуватися, що вони самі на це погоджувалися і так далі. Хоч в кримінальному, в статті 149 згода особи на її використання не має ніякої, не відіграє ніякої ролі у порушенні кримінальної справи, тому що злочинці часто використовують різні методи: це і шахрайство, це і обман, це і маніпуляція, це і боргова кабала і так далі. Ви знаєте, з Оксаною Мирославівною нещодавно, 13 грудня цього року, відбулася національна конференція по національному в Донецьку по національному механізму взаємодії, і приводили такі факти, коли чоловіка змусили до того, щоб він продав свою нирку, просто таким шляхом, методом не обману, не тільки обману і тиску психологічного на нього.
Методом обману.
Просто була підстава, коли він наче вдарив дорогу машину, ось і оці злочинці почали вимагати в нього велику суму грошей. І цей молодий чоловік вимушений був, цей борг постійно ріс, молодий чоловік вимушений був віддати свою нирку, яку запропонували йому, значить, його прооперують, і оперували його на території України, забрали цю нирку. Коли чоловік повернувся до місця свого проживання, йому, відповідно, ніяких грошей не виплатили, нічого, і він звернувся до правоохоронних органів саме. Але от факт такий був, що тиском, обманом, психологічним насильством його змусили просто віддати свою нирку.
В якій це області було?
Я не можу про це говорити.
Це було в Україні.
Так.
Я ще вам хочу сказати на рахунок різнобою. Справа в тому, що багато людей, і навіть більшість не хоче звертатися за отриманням статусу. Частина людей, теж якась велика частина людей взагалі не звертається за допомогою. Тому що навіть якщо вони себе можуть ідентифікувати, самоідентифікувати як постраждалі від торгівлі людьми, просто люди ну, різних причин бояться розголосу, не хочуть ще раз проживати ці страшні моменти. Просто і людина не відмовляється від допомоги або від того, щоб від надання статусу, тому що все рівно бояться, що десь витече ця інформація, і хтось дізнається про це, і просто людина якби сама відмовляється від допомоги, і це вона має на це право.
Знаєте, я би ще хотіла сказати от на рахунок вилучення органів. У 2011 році, в грудні місяці, нашою організацією і ще іншими організаціями по Україні, які є членами Всеукраїнської коаліції з протидії торгівлі людьми, був проведений такий реалізований інформаційний проект «Тільки машини не запчастини». Мабуть, ви знайомі з цим проектом. От ми розповідали по різних, їздили районних центрів, що людей використовують для вилучення органів. І після цього Служба безпеки нашої Тернопільської області затримала групу людей, які вербували і були потерпілі, яких вилучали органи. І була порушена кримінальна справа, по цій кримінальній справі був вирок, і нам відомі такі люди, які саме мешканці Тернопільської області, в яких були вилучені нирки.
Але там вони добровільно ставали, наскільки мені відомо, так?
Розумієте, знову ж таки,
Використовують уразливий стан, воно добровільно в лапках повертається.
Угу. Ну так.
згода людини на експлуатацію ніколи не буває добровільною. Яка людина, наприклад, погодиться тим, щоб її експлуатували, щоб її не виплачували, обмежували, били, погрожували і так далі. Завжди людина потрапляє в цю ситуацію, тому що використовують її, знову ж таки, як Галина Мар'янівна сказала, її уразливий стан. Це може бути будь-що. Ось, це може бути борг перед банком, це може бути борг перед родичами, це може бути безробіття, мала заробітна плата і так далі. Цих чинників є дуже багато.
Яка ситуація загалом зараз в області? Збільшується кількість постраждалих людей, чи, можливо, люди вже обізнані і менше потрапляють в такі ситуації?
Ну, менше ми можемо сказати, що кількість звернень навіть в організацію значно менша, чим це було кілька років тому, тому що там на початку 2000-х років це були люди, які зверталися саме, які постраждали від сексуальної експлуатації, потім почали звертатися люди, які від трудової експлуатації постраждали, і більше зверталися чоловіки, ніж жінки.
Ось, і якби цим людям Міжнародна організація по міграції надавала допомогу, і вони зверталися і в правоохоронні органи, і були порушені кримінальні справи по статті 149. Можемо сказати, що кількість цих людей зменшується. Можливо, по різних причинам. Ми не можемо сказати, ми не знаємо якби масштаби, які є насправді, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, як людина, якщо не звертається, відповідно, вона не попадає в нашу статистику, не потрапляє.
Але ваша організація збирає дані з усієї України, бо ви як ніби основні є в Україні, всеукраїнські маєте телефон довіри і так далі.
Всеукраїнська. Всеукраїнська коаліція.
Так, на базі нашої
Найчастіше з яких областей звертаються?
різних. Ну, якби статистика в нас є, і на лінію часто звертаються, саме на національну лінію звертаються особи, яких ми можемо ідентифікувати як ймовірно постраждалих від торгівлі людьми, тому що існує ряд певних там індикаторів, це прямі, непрямі, по яких можна визначити, постраждала особа чи ні. По телефону це зробити дуже важко, і ми перенаправляємо цих людей саме до цієї місцевості, там, до громадських організацій або до правоохоронних органів, саме в ту місцевість, з якою вони знаходяться. От і люди тоді звертаються, і далі вже їх ідентифікують, як або не ідентифікують.
У нас просто статистика, от Східна Україна більше їде в Росію, хоча наші люди зараз теж більше їдуть в Росію. І поки така буде ситуація економічна в Україні, все одно люди будуть їхати і будуть потрапляти, це однозначно. Єдине, що, можливо, якісь вектори міняються, тому що насправді вже впродовж багатьох років у нас проводяться ці інформаційні кампанії, і люди більш обізнані, і, можливо, вони не попадуть в тенета торгівців людьми, можливо, десь їх обмануть і попадуть там до шахраїв. Хоча люди теж вже ну, розповідають багато людей, котрі їздять на заробітки, що раз поїхали, їм не заплатили. Ну це не торгівля людьми, це шахрайство, але ж не заплатили. Другий раз люди вже тоді їдуть з такими умовами, що їм щоденно платять. Якщо їм обіцяють щоденно платити, вони працюють. Якщо їм кажуть, заплатимо там помісячно, вони вже бояться цього, тому що вже є якийсь гіркий досвід. І так і тут якось люди себе убезпечують, і, можливо, завдяки нашим великим інформаційним кампаніям впродовж багатьох років люди все-таки обережніше ставляться до вербувальників і до самих ситуацій. Але вона не викоріниться ситуація, самі розумієте чому, тому що немає тут, люди шукають роботу, люди виживають.
І за статистикою Міжнародної організації міграції, саме 41% всіх людей, які звернулися, які отримали допомогу від МОМ, саме ці люди були експлуатовані в Російській Федерації. На другому місці це 41% людей. На другому місці стоїть якби на рівних щабелях Польща і Туреччина по 13%, далі приходить 4% на Чехію і на інші країни 20%. Абсолютно в дуже багатьох країнах світу експлуатують наших людей. Це і Швеція, це і Велика Британія, це і Сполучені Штати. Розумієте, Ну, не кажучи вже про країни Європи, там, де люди масово виїжджали в 2000-х роках, це Іспанія, Португалія, Греція і так далі, Італія, так. І 6% цих людей експлуатувалися саме в Україні.
Я бачила, я вже розповідала, коли бачила, коли була в Новому Орлеані, бачила, значить, там Мексика поруч, і там точно так же, як в нас в Києві, там на ЖД вокзалі наші стоять українці і чекають, що їх хтось візьме на роботу. Так само там мексиканці, там є такий бульварчик, і там зранку мексиканці їх відбирають на роботу. І я, ну, теж я говорю, якщо вони тут стоять, якщо вони у вас працюють нелегально, значить 100% є випадки торгівлі людьми. Вони кажуть, ну є, але мало. Тобто це теж якби політика країни, політика держави, вони так завуальовують. Ну є, ми не виключаємо, але в нас це небагато. Хоча, ну, я бачила масу тих мексиканців і впевнена, що там теж це явище є.
Україна теж прийняла в 2012 році, в 2013 році державну цільову соціальну програму по протидії торгівлі людьми. І коштів, які будуть виділятися на реалізацію, виділяються на реалізацію цієї програми з усіх джерел фінансування. Це державний бюджет, це місцеві бюджети, це інші джерела фінансування, це 7 мільйонів 300 тисяч приблизно. Да, якщо їх розкинути на всі регіони України, то це виходить дуже мало. Але тим не менше в державній цільовій програмі виділено кошти на реабілітацію і допомогу кожного року 1200 особам. Значить, держава визнала, що такі, ну, якби, люди є, і для цього виділяються кошти. Знову ж таки, ще в нашій області, якби, на щастя, залишилося, як в інших ще трьох областях України, управління в справах сім'ї і молоді. Тому що в інших областях України саме функції по наданні допомоги особам, що постраждали від торгівлі людьми, передані до інших департаментів. Наприклад, департаменту освіти і науки, департаменту соціального захисту. І ті люди, які були навчені, які проходили навчання, міністерство проводило навчання, саме втратився потенціал. Наприклад, по Херсонській області з 200 обучених спеціалістів зараз залишилося тільки 15, які пройшли навчання. Далі ще я хотіла сказати, відмітити такий позитив, що пам'ятаєте, на одній з прес-конференцій ми говорили про те, що департамент по боротьбі з торгівлею людьми, який існував в різних формах там з 2004 року, було тоді розформовано і передано в структуру управління кримінального карного розшуку. Так. То з 30 серпня 2013 року знову було створено окремий департамент по боротьбі з торгівлею людьми. Якби це є такий дуже важливий крок, тому що знову ж таки будуть спеціалісти, які будуть займатися тільки цією проблематикою, тому що в нашій області працював відділ по боротьбі з кіберзлочинністю, і в структурі його був сектор по боротьбі з торгівлею людьми і злочинами у сфері суспільної моральності.
Що має насторожити людину, яка їде за кордон на роботу? У нас дуже багато людей виїжджає, аби, наприклад, не потрапити в таку ситуацію. Є якісь типові такі?
Є типові, є поради, які ми вже так і говорили, і озвучували і на телебаченні, і на радіо. Ми говоримо за все, що перш за все потрібно перевірити фірму, яка пропонує роботу цій людині, фірму, юридичну особу, тому що мають право на працевлаштування громадян України тільки ті особи, наприклад, юридичні особи або фізичні особи-підприємці, які суб'єкти підприємницької діяльності, які мають ліцензії на право працевлаштування громадян України. Бо до недавнього часу можна було перевірити наявність ліцензії за номером телефону в Міністерстві соціальної політики. Зараз, на превеликий жаль, в зв'язку з реформуванням і створенням державної, була служба, не державний центр зайнятості, зараз вони якось там його перейменували, і тільки можна на сайті Міністерства соціальної політики знайти інформацію, чи має ця фірма ліцензію на працевлаштування громадян України. Паспорт не віддавати, трудовий контракт заключати саме на території України, обов'язково потрібно це робити. Не можна виїхати за кордон і там заключити контракт і відкрити робочу візу. Робоча віза відкривається на території України. З другої сторони, термін оформлення якби документів в Україні на легальне працевлаштування, він є довготривалим. Це може зайняти кілька місяців або навіть рік. Ось, але якщо людина зважується на роботу за кордоном, вона повинна підходити абсолютно до цього виважено, вона повинна захиститися.
А навіть якщо, ну, багато людей їдуть і знають, що вони будуть працювати нелегально, то не секрет. Цим людям єдине, що можна їх озброїти телефонами, інформацією про ті організації, які працюють в даній країні. В кожній країні є багато організацій і державних установ, які можуть надати допомогу у випадку звернення. Це єдине, що можна дати якісь телефони, і щоб людина копію паспорта, консульство, посольство, громадські організації, міжнародні організації, релігійні, і щоб людина хоча б копію паспорта мала при собі обов'язково десь заховано, тому що в випадку чого, як вона там втече, то щоб без паспорта, щоб її швидко могли ідентифікувати.
Не консульство. Консульство. Угу.
Ось, ну це єдина така порада, але ці люди просто повинні знати, що вони себе дуже наражають на небезпеку.
Кримінальна відповідальність за торгівлю людьми введена в 98-му році.
Ні, це перша стаття була, це стаття 129, 124 прим, а в новому кримінальному кодексі це стаття 149.
Угу. Але кримінальне законодавство про торгівлю людьми Розпочато в 98-му році.
Так, саме були створені відділи по боротьбі з торгівлею людьми.
Тобто виходить, що усі потерпілі у кримінальних справах про торгівлю людьми можуть зараз, починаючи з січня 2013 року, звернутися до вас за набуттям статусу.
Можуть. З 12-го, ну якби, та, вони мають право звернутися навіть не так.
Оксана Мирославівна.
До Оксани Мирославівни, тому що саме вона є уповноваженою особою.
Ні, тут в районі відділи сім'ї і молоді.
Але поки що лише дві особи набули цей статус.
Та, звернень було більше, але
Тобто через засоби масової інформації можна звернутися до людей, аби приходили до вас в управління соціальної.
Звичайно, що сім'ї і молоді, а також в районних адміністраціях відділи по сім'ї і молоді. У нас управління, у них відділи. Є відповідальна особа.
Ще дайте, можливо, телефон, на який можна телефонувати, можливо, якусь консультацію люди отримують.
0800 500 505 501 – це безкоштовно стаціонарних телефонів. 0800 505 501 і 527 – це короткий номер для користувачів мобільних операторів Київстар, Білайн, МТС і Лайф.
Я все не робив.
Це є номер гарячої лінії.
Гаряча лінія з протидії нелегальної міграції і торгівлі людьми.
Я вам дуже дякую, дякую журналістам.
Дякую вам.
У нас ще ковтін кави.
Дякую вам.
Може, в когось ще є якісь запитання, можна вже поспілкуватися. Так.